Ну і поговорити про це ми, зокрема, хочемо з відомим колумністом, журналістом Девідом Ігнатіусом. Це американський журналіст, письменник, колумніст The Washington Post, який має дуже велику експертизу саме у безпековій ситуації світовій. Уже багато дуже років працює і досліджує безпекові аспекти по всьому світу. І, зокрема, останні роки прицільно працює по Україні. Є учасником щорічних безпекових форумів, які відбуваються у Києві. Пане Ігнатіус, вітаємо вас в ефірі марафону «Єдині новини».
Thank you for inviting me.
Дуже дякую за запрошення.
Ви знаєте, хотілося б першим запитанням у розмові з вами процитувати вас самих. В травні 2025 року ви брали участь у 17-му безпековому форумі, що відбувався в Києві. Тоді ви сказали про те, що Україна вміє сказати ні. Саме це ви зробили у лютому 2022 році, коли дали опір російської окупації, і саме це ви сказали президенту Трампу в овальному кабінеті. І це не те, що ви... Ну, і ви тоді теж зауважили, що Трампу потрібно теж навчитися казати «ні», а не робити пости у соцмережах «Владімір, зупинись, будь ласка», тобто адресовані до Володимира Путіна. І тут хотілося б вам задати запитання. Сьогодні вже друга зустріч в овальному кабінеті з тих пір, як під час першої президент України Володимир Зеленський сказав «ні». Чи змінилися, за вашими спостереженнями, позиції Білого дому щодо з моменту першої зустрічі, щоб запропонувати таку модель, на яку Україна, на яку вони би не почули категоричну відповідь «ні»?
So I think the one change that's important for every Ukrainian viewer to think about is that the administration appears ready to offer, or at least join in, security guarantees for Ukraine after there's a ceasefire.
Я думаю, що єдина важлива зміна, на яку варто зважати Україні, вона в тому, що адміністрація, судячи з цього, готова бодай приєднатися до спільних безпекових гарантій для України після перемир'я.
The principal security guarantee will be provided by European countries under the plan that's being discussed, but the U.S.
Основні гарантії безпеки будуть надавати країни Європи.
has agreed to support that process with what are being called Article 5-like non-NATO guarantees, which basically means a limited
Це обговорюється зараз, але видається, що США готові підтримати цей процес в рамках так званої ненатівських гарантій, а подібних до того, що прописано у статті 5.
promise for defense up to and including nuclear weapons for Ukraine after a deal is made.
І це стосується обіцяння захисту аж до ядерної зброї.
The problem for Ukraine is that that deal, it appears, will require Ukraine to give up territory in the Donbass.
Але проблема для України в тому, що ця угода, судячи з усього, вимагатиме здачі певних територій на Донбасі.
So President Zelensky today in the White House faces a very painful decision as to whether he'll accept this deal with the security guarantees, which are positive, even though it has territorial concessions, which are very negative.
І сьогодні президент Зеленський у Білому домі матиме дуже складне рішення прийняти, чи ухвалити такі безпекові гарантії, чи без територіальних уступок при цьому.
Пане Ігнатіус, а розшифруйте, будь ласка, що ви маєте на увазі, ваше ставлення до того, що мав би робити сьогодні в Білому домі Володимир Зеленський? Ви схиляєтесь до того, що він має прийняти пропозиції, які Трамп поки що озвучує через свої соцмережі?
As I said, I think President Zelensky faces one of the most difficult choices of his presidency.
Ну, як я вже казав, думаю, що перед президентом Зеленським стоятиме чи не найбільш складне такий вибір за весь час президентства.
I'm not saying anything that your viewers don't know, but today it would be very difficult for Ukraine's military to regain the territory that Russia has seized in Donetsk, Luhansk, Zaporizhia, Kherson.
Не те, що ваша аудиторія цього не знає, але ми маємо розуміти, що зараз українським військовим буде дуже складно відбити території, захоплені Росією у Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях.
So the Russian troops, unfortunately, are there.
На жаль, російські війська там.
And I think the question for President Zelensky is whether to accept that fact for the moment, because you can't change it on the ground with military force, or to refuse to accept that fact and keep fighting.
І думаю, що для президента Зеленського запитання в тому радше, чи прийняти на сьогодні це як факт, бо військовою силою це зараз не зміниш, або відкинути цей факт.
Питання в тому, пане Ігнатіус,
I think that
на вашу думку, яке рішення Зеленського зараз буде хороше, а яке найгірше? Тобто, опишіть, будь ласка, найкращий сценарій цих переговорів і найгірший сценарій.
So we always say in America that Ukraine has to make the decisions about its own security because it's made terrible sacrifices.
Ну, знаєте, ми в Америці завжди кажемо, що Україні доведеться приймати рішення про власну безпеку. Вона вже принесла надзвичайні жертви.
But my dream for Ukraine is that it can be a free, prosperous country in Europe, that it will join the European Union, that its European identity, which has been growing year by year since 1991, will be embraced, and that all the suffering of this war will be redeemed by this European identity and success for Ukraine.
І моя мрія щодо України про те, щоб це стала безпечна європейська вільна країна, яка приєднається до Європейського Союзу. І ми бачимо, що прихильність до Європи з 91-го року в Україні тільки зростає, і це стане, ймовірно, компенсацією певною за ті страждання, яке Україна несе.
Vladimir Putin has done everything He can to stop that.
Володимир Путін зробив усе, що в його силах, щоб це зупинити, щоб поставити крапку на європейських прагненнях України.
He's threatened by this idea of a European Ukraine. He hates it. And so perhaps President Zelensky and the Ukrainian people will decide that being part of Europe now, moving toward Europe, is worth the losses that are involved.
Імовірно, президентові Зеленському і українському народу треба буде вирішувати, чи варто зараз робити крок до Європи за цей рахунок, який я озвучив.
But I think it's a very, very difficult choice. I wouldn't presume to tell Ukrainians how they should make it.
Ще раз, це дуже складний вибір. І я б не хотів говорити українцям, що їм треба робити, але перевагою буде перебування в якості частини Європи з певними безпековими гарантіями.
I just think the benefits of being part of Europe and having security guarantees to protect that are significant.
Пане Ігнатіус, ви самі зараз порушили тему важливості безпекових гарантій. Ви людина, яка стежить дуже давно за політикою, зокрема політикою українсько-американських відносин. Не можете не знати, що Україна вже мала гарантії власної недоторканності власних кордонів, коли віддавала ядерну зброю у 94-му році, у 2004 році Путін так само визнавав непорушність російсько-українського кордону. Тобто, що зараз має переконати українців, що ті умовні гарантії безпеки, які ми зараз отримуємо, будуть якимось іншими або будуть Україні щось гарантувати?
Well, you're right to bring up 1994, which was a promise by the West that if Ukraine gave up its nuclear weapons, it would be protected.
Ну, ви праві в тому, що згадали про 94-й рік, це була обіцянка від Заходу.
And that promise turned out to be empty.
Якщо Україна позбавиться своєї зброї, вона отримає гарантії.
There was nothing in it.
Виявилося, це пуста річ, за якою нічого не стояло.
So that's why today's decision is difficult.
Саме тому сьогоднішнє рішення, яке буде прийматися, це дуже складне рішення.
I think the fact that today at the White House, President Zelensky will be accompanied by leaders of Britain, France, Germany, the EU, Italy, Finland, plus the head of NATO, Mark Rutte, is a sign that there will be a real coalition of the willing to support this idea of Ukraine's security going forward.
Єдине, що можу сказати, що сьогодні з президентом Зеленським будуть у Білому домі очільники Британії, Франції, Фінляндії, Італії, генсек НАТО Марк Рютте, очільниця ЄС. Це дуже добрий знак, що дійсно є коаліція охочих, яка готова підтримати надання Україні безпекових гарантій.
That's a stronger group than there was in 1994, and a stronger sign to the Russians that this is serious.
Це значно сильніша позиція, ніж у 94-му році. Це більш потужний сигнал росіянам, що справа вже серйозна.
But as we all know, Vladimir Putin is good at lying.
Але ми знаємо, що Володимир Путін дуже добрий брехун.
He's lied before, and he'll do it again.
Він раніше брехав, він цього разу теж збреше.
So that's what makes it a tough decision. And I think President Zelensky this time, he has to look Donald Trump in the eye, and he has to decide, do I trust this person?
Саме тому кажу, що рішення будуть непрості, і президентові Зеленському цього разу треба буде зазирнути в очі президенту Трампу, щоб сказати, чи я довіряю цьому президенту, що він буде чесним охоронцем безпеку дасть Україні.
Do I trust this president to be an honest guardian of Ukraine's security?
Пане Ігнатіус, ви згадали Володимира Путіна, так, і те, що він лукавить, те, що він брехун. Але готуючись до нашої з вами розмови, Я знайшов вашу статтю в Washington Post, вашу колонку від 22 березня 2022 року. А тоді ще ну, була досить така хитка ситуація. Росіяни ще на той момент не вийшли з Київської області, війська російські стояли під Києвом, Чернігівська область, Сумська область. Їх вихід відбувся через 3 тижні, через 2-3 тижні після цього, як ви написали те, що Путін не хуліган чи опортуніст, якого можна схилити економічним тиском або перемогти зброєю. От ви написали це у березні 22-го року і додали, що не дозволяйте Путіну досягти успіху. Оглядаючись назад і зараз перебуваючи фактично на четвертий рік війни, що, на вашу думку, для Путіна є успіхом зараз? Наскільки він близький до цього успіху? І як ви оцінюєте можливість тристоронньої зустрічі Путіна, Зеленського і Трампа?
So my assessment right now is that this deal it should be attractive to Ukraine and to European nations only if Putin accepts that his idea of changing the root causes, as he says, which I think is a kind of code for limiting Ukraine's sovereignty so that it's under effective Russian control, only if Ukraine is satisfied that
Ну, на сьогодні моя оцінка така. Ця домовленість може бути придатною для України і держав ЄС лише якщо Путін дійде до розуміння, от знаєте, він казав, що треба позбавитися коренів проблеми, да, як він це формував. Тобто він вимагав
Putin essentially has given up that demand to address root causes and accepts the territorial gains that he will get in this package if Ukraine agrees to it.
від України фактично відмовитися від багатьох речей, які він називав корінними першопричинами на додаток до територіальних здобутків, які Путін хоче бачити у цьому пакеті.
I think if Putin continues to press for this idea of a new security architecture in which Ukraine is basically under Russian control, then the deal is empty.
Якщо Путін буде далі тиснути і протискати свою ідею такої нової архітектури безпеки, в якій Україна буде фактично перебувати під контролем Росії, тоді вся ця домовленість буде порожньою справою, і вона матиме наслідком тільки кінець України.
And it would mean the end of a free Ukraine, and is one that Ukrainians would almost certainly reject.
Я думаю, що українці на це не погодяться.
Пане Ігнатіус, як ви вважаєте, як, на вашу думку, загалом, якщо підсумувати тон американських медіа після зустрічі на Аляскі, який він і як він оцінює американського президента?
So I think the U.S. media assessment in the first
Ну, я думаю, що оцінка, виходячи з реакції ЗМІ американських у перші дні, вона абсолютно була негативна, край негативна.
day or so after the meeting was extremely negative. People didn't know much about what it was discussed, and even now we don't know all the discussions that took place.
Люди не знали,
Вже Іра говорить.
But there were two impressions.
власне, і вони і досі не певні, про що йшлося у тих розмовах, але два такі враження можна назвати.
One, Trump, as we say, rolled out the red carpet for Putin.
Перш за все, ключове: Трамп простелив червоний хідник перед Путіним.
He gave him an elaborate welcome. He escorted him into his own limousine, which president very rarely does.
І лімузини, і всі ці шикування.
He treated him like a friend.
Він, власне, поставився до нього як до друга.
So that was the first feeling. And the second was that Putin had refused Trump's request for a ceasefire.
Це перше таке враження від Аляскінської зустрічі. А друге, Путін відмовився від пропозиції перемир'я з боку Трампа.
And so the meeting ended with no agreement, with an obvious impasse between the two sides.
Тобто фактично жодної домовленості не було досягнено.
The fancy lunch that they planned, the meetings between business people from Russia and the United States, they all fell apart.
Всі перемовини зайшли у глухий кут. Вони планували зустрічі з бізнесменами російськими, американськими, але всього цього не сталося.
So the American commentary was that this meeting had failed in the sense that Trump had
І американці коментували цю зустріч як поразку. У тому сенсі, що Трамп віддав дуже багато.
given up a lot to allow Putin to come to the United States and end his isolation without getting anything in return.
Він дозволив Путіну припинити свою ізоляцію, приїхати до США і нічого навзаєм не отримав.
It looks a little bit different today as we learn more about the security guarantees that apparently were discussed, that Trump pressed.
І якщо говорити про безпекові гарантії, ймовірно, вони обговорювалися, Трамп мав на них наголошувати.
But as I say, I shouldn't pretend to know things about meetings where many of the details remain secret.
Я не можу, звісно, знати деталі цих зустрічей, вони лишаються в тайні.
От моє останнє питання стосується саме деталей цієї зустрічі, які вже 2 доби циркулюють у американській пресі. Це виток документів, знайдених на принтері, з якого ми зрозуміли, що до останнього, начебто, на переговорах з американської сторони, на першій частині переговорів з росіянами мали брати участь лише Дональд Трамп і Стів Віткофф. І щось сталося, ймовірно, вже після того, в саму останню мить, що до них долучився Марко Рубіо. От ви знаєте всю закулісу американської політики, стежите за нею довго, багато років. А скажіть, на що це насправді нам натякає? Що відбулося взагалі? Чому так?
I don't have any specific information.
Ну, у мене нема жодної конкретики щодо і документів, які у тому принтері були залишені в готелі на Алясці.
The documents that were left in this printer in a Alaskan hotel, I don't take all that seriously.
Я всерйоз це не дуже сприймаю.
I think the simple answer to why Rubio was there is he's Secretary of State and National Security Advisor.
А щодо присутності Рубіо,
So he's the President's principal advisor on any foreign policy affair, and it would have been strange if he wasn't there.
Це дуже проста відповідь.
So I don't read anything into that except it was appropriate to have Rubio present, but Witkoff, by everybody's account,
Було б дивно, якщо б його там не була. Спецпосланник Рубіо, я думаю, що вони обидва
may be experienced as a real estate deal maker, but he's not experienced in foreign policy, whereas Rubio is.
мали бути. Інше питання, що вони не мають досвіду зовнішньої політики, бодай Віткофф не має.
Пане Ігнатіусу, і останнє запитання. От, на вашу думку, як взагалі зміниться світ, якщо Путін отримує те, що він хоче?
So that's a good question to end with.
Добре <laughs> запитання прикінцеве.
My feeling since this war began is that it's important that Putin fail in this illegal, unprovoked attempt to force Ukraine to give up its sovereignty effectively and accept Russian dictates.
У мене таке враження, що від початку цієї війни оця думка про важливість поразки Путіна через його незаконні, неспровоковані спроби примусити Україну здатися,
That shouldn't happen in our world.
піддатися під диктат Росії, цього не має статися у нашому світі.
Ukraine was right to fight, even with the terrible loss of life, against this Russian dictation.
Україна має абсолютно повне право боротися, навіть попри жахливі втрати.
And that if the war ends with Russia, with Putin succeeding in this illegal action and gaining a measure of what he wants, that we'll live with the consequences of our failure for the rest of my lifetime.
І якщо війна завершиться успіхом Путіна, коли він отримує все, що він хоче, ми всі, я принаймні житиму з наслідками цієї поразки до кінця своїх днів.
And I don't want to see that. So I think it's really important that whatever settlement is reached, protect a free and sovereign Ukraine, whatever size it is, whatever territory it has, that it be free with its own military, its own allies, its own future.
Я думаю, що дуже важливо, що будь-яке рішення, яке буде досягнуто, що воно має забезпечити вільну суверенну Україну. Про що б не йшлося, про яку б територію не йшлося, це має бути вільна територія, бо це майбутнє.
And if it's forced to give that up and live under control of Russia, I think that would be a disaster.
Якщо буде змушена Україна це віддати під контроль Росії, це буде просто катастрофа.
Пане Ігнатіусе, на такій песимістичній ноті мусимо завершувати з вами розмову. Дякуємо, що погодилися на цю розмову. Дякуємо, що долучилися до прямого ефіру. Девід Ігнатіус, американський журналіст, письменник, колумніст The Washington Post, був гостем нашого ефіру.